Пацани, всім привіт! І сьогодні я не граю в метро, але ми будемо грати два на два ем ге три Girl Control два на два перспектива планшет. Це, ой, це я також прочитав. Ми будемо грати в нього. У мене, в мене немає багато лута зараз. Я все слив, тімейтом погано вчора відіграли. Ось, ну, чи ми з тімейтом погано вчора відіграли. Тому трохи погано відіграв. Лута буде, відео я буду обрізати там, де нецікаві моменти були. Як я йому забираю їх вообще на ізях. Боже, я в моліку. Ну, я, короче, побачила, що, що противник не составляє мені компетентності. Противники, точніше. Ну, ви бачите, що ми з тімейтом їх тупо розвалюємо.
Вот, конечно. Только можно вот так по этот знову.
Вони щось там говорять. В одного з моїх противників. Ой, дві, ну, противник був. Ви самі бачили, як він тепався. Ну, ладно, тут я програв. Признаю свій. Блін, не встиг написати. Не побачив, що він хає йому грів. Тімейт щось обідеться.
Блин, блин.
Сейчас буде без... Я сейчас постараюся знімати без задніх посторонніх звуків. Він капець як мене тут продамажив. Капець. Ой. Та я хворію. Не знаю, може це відео знімаю так. Він перший почав лізти, та мені по шлему надавав. Ну, хорошо, типа відіграють хорошо.
Ну, ви бачили, це було потно, це було потно. Ладно, я буду включати тільки трошечки, я зараз пропущу ігру, включу десь на двадцять кілах. Десь як там вони відіграють. Дивіться, дивіться. Ща я вам показую, як, як, дивіться, дивіться, як, як, як я тролю. <laughs> Десь зайшли. Ладно, давайте на десь на п'ятнадцять кілів включу. Короче, ви побачили, там один, короче, в мене його тімейт, це от вилітає, тупо і дає мені такий носкоп з Америки жорсткий. Я типу в ноки лежу, тупо. У цього я з цим б'юся. Типу цей бере вилітає, як дає мені носкоп. Боже, тут молики кидають. Боже, божечки, боже, боже, боже. О, боже. В смысле? Ну це капець. Ладно, пацаны, давайте встретимось нас. Зустрітимось через десь, ну, та я до двадцяти кілів дійдемо. А, до двадцяти п'яти. Пацани, став Стасіком. Одного нокнув з ем ге три, цьому дав тику з Америки. Дуже ми того допушує. Ой, на шістсот шістдесят, це було опасно для нього. І ще я згодна з тим ем ге три перезарядити кілів. Ой-ой-ой, боже йому дав. Боже, надо перезарядку зробити. Боже, що на ем ге три така довга перезарядка, я вже всатися встиг. Ура, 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 ура.
Ну, пацани, ну це easy. Пацани, коротше, там одні типи тупо не захотіли доігрувати. Ладно, це був такий малесенький ролик. До побачення всім.